Так, сьогодні у нас в роботі такі великі чи красиві шестерні. Значить, це у нас шестерні до великого повітряного компресора. Значить, базується вона, бачите, всередині на внутрішніх шліцах. Тут посадка дуже така точна, потім зуби дуже точно треба поміряти. Ну і зовні такий сильно косозубий модуль три. Значить, дивимося креслення. Що в нас зовні? У нас модуль три, двадцять дев'ять градусів кут нахилу, а всередині у нас два з половиною тридцятиградусний шліц. Значить, сьогодні я вам хотів показати таку штуку, як його правильно мірять. Тобто, дивіться, у нас є два спеціальних таких пальці, пальчики, ролики їх ще називають, вимірювальні. Це циліндри, які мають дуже високу точність. Тобто там діаметр чотири з половиною, е, крапка і ще два нулі після того. Тобто чотири кома п'ять нуль нуль, отакий в них діаметр. І тут є два методи. Більш грубий, це ми беремо просто так всередину шта-, ставимо губки штангеля, міряємо. Або більш точний, це беремо нутромір. Але нутроміром тут треба певну сноровку, щоб ним поміряти, тому що треба знайти, там його встав-, вставить всередину таким от чином, і знайти розмір, щоб він там застряг так обережно. Ну, зараз ще не дорізане, я точно знаю, я зараз буду ще раз додавати розмір. Ще десятку я не дорізав до чистової. А самі оці вимірювальні рольгани, вони клеяться на солідол, тому що інакше вони просто падають і ти їх не втримаєш, тож потрібна третя рука. Ось такий простий метод заміру внутрішніх шліців за допомогою ролика. Ну і нутроміра відповідно. Робимо такі красиві точні деталі.